Усім привіт! Вітаю вас у своєму каналі, у своєму новому відео. Сьогодні приїхала в гарний парк, хочу прогулятися. Взяла собі, хотіла б сказати каву, але каву я дуже рідко п'ю, тому чай. Ось, і хочу погуляти і розповісти вам декілька цікавих історій, ось, які мене дуже здивували, але для іспанців це норма, як виявляється. Хочу з вами цими історіями поділитися, якраз гуляю, думаю, і запишу вам. Ось такий гарний у нас парк, я його обожнюю. Ось, зараз вам трішки покажу. Ось такий він гарний. Він дуже великий. У нас така сьогодні пасмурна погода, але тепло, 22 градуси. І так, перша моя історія – це саме найцікавіша і найдивніша, <laughs> що для мене дуже таке дивне було. Одного разу поїхала я з друзями до океану. Ось, і, знаєте, я дуже люблю океан. І нам порадили одне місце, де можна було посидіти, подивитися на захід сонця. Ось, і, до речі, місце було, знаєте, так як у нас в Україні, що можна купити каву, чай, якийсь перекус, там були стульчики, потім сидіння, пуфики, і ти мог сидіти і просто кайфувати від океану, знаєте, від атмосфери. Ще була музика, грав хлопець на синтезаторі. Ось, ну так класно було, ну просто атмосфера, от, як прямо у нас. І ми дивилися захід сонця, ось, і потім, вже коли сонце сідало, вже зайшло, да, то <laughs> почали всі аплодувати. Я спочатку не зрозуміла, що думаю, така дивно, можливо, знаєте, такий потяг проїхався. Ось, знаєте, я така думаю, можливо, хтось комусь пропозицію зробив, або щось святкують, таке, знаєте. Але ні. Знаєте що? Вони аплодували саме заходу сонця. Для мене це було дуже дивно. Ми, як українці, да, звикли, що ми аплодуємо, коли там літак приземлився, наприклад. Да? Для нас це типу нормально. Ну, спочатку теж, я думаю, що дивно було, але потім, ну, якби то ми звикли до цього. А тут люди просто аплодували заходу сонця. Ну як так? Але погодьтесь, це дуже мило, ні? Ну, якось так незвичайно, але прикольно. Ось. І наступні рази, коли я теж І їздила там до океану, дивилася захід сонця, да, там знімала відосики і все таке, то те саме було, люди все рівно хлопали, розумієте? І я така ще, коли знімала відосики, така, знаєте, і <laughs> вони почали хлопати, просто ти ж до цього не зразу звикаєш, вірно? Ну, що коли люди хлопають захід сонця, я така: "Ой, дякую, це мені, ой!" Ось, ну, звісно, це ж не мені було, але, ну, незвично так. Погодьтесь. Що ви думаєте по цьому поводу? Напишіть у коментарях, мені буде цікаво почитати. Ну що, перейдемо з вами до наступної історії. Наступна моя історія, як для мене, вона просто крінж. Я до цього до сих пір не можу звикнути, якщо чесно кажучи. Ось такий у мене краєвид, фонтан. До речі, ввечері вони ще з підсвіткою. Гарно. В Україні, якщо ти зайдеш в взутті в квартиру або в дім і будеш ходити там, то мама просто тебе поглядом уб'є. Не вірно ж? Ну, буде кричати. Типу, для нас це не є нормально, а для іспанців це норма. Тобто для них норма виходити в вуличному взутті по вулиці і потім приходити додому і ходити ще вдома в цьому ж самому взутті. Ну, як це? Ну, я до сих пір не можу в це, ну, я не можу до цього звикнути. Розумієте? Ну, це крінж. Просто ти ходиш по вулиці в взутті, ти приходиш, ну, до когось там додому, да, додому, і ходиш в тому ж самому взутті і вдома, по квартирі, по дому, по цих килимах, наприклад. Ну, блін, ну, серйозно? Це одного разу така історія була, що мене запросили іспанці до себе в гості. Я приходжу, ну як, я розбуваюсь, да? Мені говорять: "Аліна, не потрібно розбуватися, ти так проходь". Я така стою, серйозно, в взутті, так я щойно з вулиці прийшла. А мені говорять: "Ні, це нормально, йди, ну, pasa nada. Типу, нічого страшного". Мені було якось неловко, я така, а вони: "Ні, ні, проходь, ну, тобто, якщо ти будеш розбиватися, ти їх цим можеш ще образити, розумієте?" Це така, <laughs> добре. Я прийшла, там всі сиділи в взутті. Я така думаю, блін, ну це дивно, ну, І так, це нормально для іспанців. Ось, але коли до мене хтось в гості приходить, я завжди говорю: розбувайтеся, знімайте своє взуття, бо для вас це ненормально. Ну, а вони не розуміють, чому я їх там ну, заставляю розуватися. Кажу: ну, ви ж до мене в гості прийшли. <laughs> Ось, тому ось так от. А вам як так? Ви б додому сказали б, типу, та не можна розуватися, заходь так. Ну, блін, я не можу. Ну, це просто, ну, трындець якийсь то. Але знаєте, не всі іспанці, ну, їх дуже маленька кількість, що приходять додому, розбуваються і йдуть, ну, переодягають тапці, да, які спеціально для дому, ну, домашні, так, <laughs> домашні тапці, да, то таких дуже мало. Ось. То я як комусь там приходжу в гості, то завжди питаю, мені розбуватися чи ні? Бо якщо я розбуюсь і там ну, потрібно взутті ходити, вони образяться. Бо це не є норма. Ось така моя друга історія. Як вам, напишіть у коментарях, що ви про це думаєте. І наступна річ, до якої я ще також не звикла, це пізня вечеря. Іспанці дуже пізно вечеряють. Ми звикли вечеряти це о 6, 7 або навіть о 8 вечора. В Іспанії іспанці вечеряють, знаєте коли? Це 9, 10, 11 година вечора. І навіть буває трішки пізніше. Тобто в цей час відкриваються ресторани, ось іспанці приходять вечеряти. І ну, якось для мене це дуже дивно, бо ну, це вже пізня вечеря. Ось, не знаю, як вони потім зранку прокидаються, але ну, так от. І у них так само, знаєте, зранку у них ранок починається це кава і там якийсь, можливо, якийсь перекус. Ось, і ранок у них починається це о 10-11 година ранку, це в них тільки сніданок. Ось, обід у них іде о 2 годині дня, друга, третя. Потім іде перекус і вечеря, ну, перекус десь, можливо, 5 година або 6, десь так. Ось, і вже потім вечеря ближче до 12 години ночі. Ну, <laughs> Я їм так, як звикла в Україні. Ну, бо я просто, якщо буду так, як іспанці робити, то я просто голодна буду. <laughs> Я намагалася, якщо чесно, ну, я пробувала багато разів так, як вони робити, але, ну, для мене це дуже складно, і я звикла не так, як я звикла. Тому ось така ще дивна річ <laughs> про іспанців і Іспанію. Як вам? А ви б змогли б перелаштуватися чи ні? І перед тим, як перейти до наступної історії, да, такої маленької, щоб з вами поділитися ще там про Іспанію, то я вам хочу показати своє найулюбленіше місце в парку, де мені більше всього подобається гуляти. Позаду мене такі гарні дерева, і вони так гарно їх посадили, такий гарний краєвид. Я просто обожнюю. Зараз з вами поділюся, покажу трішки цього парку, спробую вам передати. Аромат. Клас. Як чудово. Такі вони гарні. Клас. Такі гарні. Аромат просто нереальний. І ще бачу червону такого кольору. Так, одна так дуже високо, а інша понижче. Гляньте, яка гарна. Аромат просто. Там ще одна. І так, наступне це сієста. Сієста – це означає, що коли все зачиняється. Ось, до цього теж спочатку було дуже дивно, але вже потім, знаєте, воно просто звикаєш. До цього можна ще звикнути. Ось, це зачиняються магазини з часу дня до або з другої, ну хто як. Да, от коли починається обід, ось, магазини там всі зачиняються, і приходять люди аж о 5 годині вечора. Ой, І люди приходять на роботу о 5 годині вечора. Але не зачиняються великі торгові центри і не зачиняються супермаркети. Ось, це не зачиняється. Але в неділю все зачиняється. І супермаркети, і ТРЦ, все. Крім цих кафешок, там ресторанів, але теж ресторани працюють, що і в будні дні, і в вихідні працюють теж, на сієсту вони зачиняються. Ось тому ось так в неділю ти нічого не купиш, бо все зачинено. Ось так. Якось дивно, але якось так. Хочу вам подякувати, що подивились моє відео до кінця. Дякую вам за перегляд. Не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку, пишіть у коментарях свою думку, до чого б ви змогли звикнути. Або якщо ви були за кордоном і маєте якусь цікаву історію, то пишіть у коментарях, мені дуже буде цікаво почитати і поспілкуватися з вами у коментарях. Ось, тому дякую ще раз вам за перегляд і зустрінемося з вами в наступних відео. Та бажаю вам гарного дня та вечора. Бувайте!